Міська рада відправила двісті десять F P V-дронів бійцям сил оборони. Закупівля здійснена в рамках бюджету участі.
Цьогоріч бюджет участі був направлений саме на допомогу Збройним силам України. Це двісті десять F P V-дронів на сім дюймів. Сьогодні сім підрозділів Збройних сил України отримають ці дрони. І саме F P V-дрони зараз тримають оборону і допомагають нашим військовим зберігати їхнє життя, але знищувати ворога.
З вісімдесяти двох ініціатив програми сорок два проєкти присвячені підтримці військових та профінансовані без традиційного голосування. Автор проєкту Василь Ткачук.
Дякую за те, що ми мали змогу взяти дрони ці і передати хлопцям для виконання, скажімо так, невідкладної справи. Перший раз, перший раз у цьому проєкті беремо участь. Але все, ну, дякую Богу, все успішно, все, ну, добре. п'ятсот тисяч гривень. п'ятсот тисяч гривень.
Марія Крамар, староста Драгомирчанського старостинського округу, вже вдруге долучається до бюджету участі.
Минулого року була озвучена категорія «Інші». І отримали тридцять дронів, які були доставлені оперативно для наших військових на гарячі напрямки. А в цьому році, ну, ми також скористалися цією можливістю. Проєктантів вже було більше набагато, але завдячуючи ідеї мерії Руслана Романовича не було потреби голосувати.
Дрони розподілили між всіма військовими підрозділами по тридцять одиниць кожному.
Важливість F P V-дронів в умовах сучасної війни переоцінити неможливо. Тобто і те, що надходження цих засобів відбувається абсолютно з різних, з різних джерел, саме це дає нам можливість втримувати умовно паритет на полі бою.
Івано-Франківська мерія вважає пріоритетом максимальне сприяння З С У. Відповідно, цій меті підпорядковує місцеві фінанси.
Чергова поставка дронів, що є дуже важливо для наших військових. Тому тішимося, що маємо можливість допомагати, і хлопці отримують те, що найнеобхідніше.
Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.